На сьому тижню маєме ще один інтересный і оригінальный праздник — Усікновення главы Іоанна Предтечі. Поскільки мы, русины, носителі древнього языка і дуже были способні называти церковні праздникы оригінальными назвами, то, естественно, і сей праздник мы назвали Главосікы. Най чужі поймуть, што такоє. Най люди нецерковні осознуть, чом там значить Главосікы, усікновеніє главы Іоанна Предтечі. Мы розумієме, што знання древніх мов обогащає людей. Люди, котрі знали свою рідну мову одну на світі і всьо, коли появилися в Європі, выяснилося, не знаєш ще одної мови, з тобою бесіды не буде. Мы же в Закарпаттю многі обладаєме знаннями многых мов, потому што наша мова древня, вона як базис старославянської мови, і легко розумієме почти всіх славян. На Главосікы у Закарпаттю інтересный звичай. Постный день, вступаєме или вкушаєме пищу вже після обіда, но, як звичай є, підкреслюю, не церковный, а традиційно регіональный. Не їсти з блюда. Почому? Бо на блюді была глава Іоанна Предтечі. А што навчає нас ота катастрофа? Не было бы усікновеніє, якщо бы правитель не быв безбожник і п'яниця, котрый за один танець блудниці пообіцяв їй півцарства. Вот дожилася Іудея. Її правитель напився, півцарства дає блудницям, півцарства злодіям. От такі бывають правителі. Ясно, што ота розвратна женщина, братова жона Філіпа, котра купила любов'ю блудною самого царя, вона страшно ненавиділа Іоанна. Він обличав часто: «Царю, ты міг мати 100 дівчат, самых красивых, а ты выбрав чужу жону та й собою розбив сім'ю, чужу розбив сім'ю, да ще й і войну спровокував із сусідами, бо не уважає дочку царя сусідньої країни, той із обіды об'явив войну, і потом Ірод і пострадав». Што ж зробив блуд? Блудниця — то не проста женщина. Блудник або блудниця — то не просто люди, котрі, ну от, захотіли погуляти.
Блудниця — то особо каверзна особа, обладаюча многими сатанінськими способностями. Треба було їй заявити своїй дочці: не треба нам ніякого півцарства, обы сьме повмирали в біді і в бідноті. Голову Іоанна Крестителя. Голову несіть ми, блудниці. Коли ми видиме сьогоднішній час таких людей, котрі ненавидять православних християн, ми добре знаємо, що за причина, коли вони нам голову православного, голову української церкви різати, або ріжте голову, або забороняйте. Ми знаємо, хто і якого духа ті люди. Мало того, повторяємося, і закони на порушені, і українські, і міжнародні, но крім того, виявлений дух ненависті. Що ж відповідає сьогодні Павел? Браття, стійте у вірі православній, будьте мужні, но все робіть з любов'ю, бо котру утративши, перетворитеся на кимвал звучащий. Дзенькать, а нічого не є. Поэтому ми, православні християни, злегка прощаємо усім нашим суддям, котрі судять нашу церкву, потому що ми розуміємо, вони такі родичі тої же женщины, котра не хотіла півцарства, їй дай голову. Многі не хотять, аби дали їм мільйон, дайте їм голову митрополита, треба лишити його громадянства. І скільки християн подумали, які ви слабенькі, безпомочні і бездарні перед лицем сообщества православних християн, настоящих громадян, не фантазерів, не виставлених, а по реальності. Такими будьме дальше. Бо ми такими були при Австро-Венгрії, ми такі були при чехах, при Совєтському Союзі, ми й нині такі. І світ в этому убідився. Поэтому держимося віри нашої. Най Бог прийме наші дари і прийме і молитви наші, і любов сердець, і способність простити. Ніколи не возвишатися, но й ніколи не забути то, що Бог нам дає во Христі Ісусі в православній церкві, недостижимо ні в одній з релігій, зачастую примарних, примітивних, ілюзорних. Ми подлинна християнська церков, а потім і тут діти, а в вічності наслідники. Тож подай, Господи, мир, здравие, долгоденствіє всім нашим людям, всім даруючим і серце, і віру, котрі стоять нині твердо у вірі і мужні, і дітей наших, котрі в школах. А в слідуючу неділю буде мати іще особливу молитву також за школу перед іконою Божої Матері Геронтіса, наставниця, вчителька главна. Подай, Господи, всім нашим людям мир, любов, радість, приготування до вічного життя, а в вічності в'єдно зі святими апостолами Варфоломеєм і Тітом і з нашими святими наслідувати Царство Боже.